Привіт, друзі! Сьогодні 23 серпня, завтра День Незалежності. Вчора, кажись, приїхав цей прем'єр-міністр Індії до нас. І завтра, точніше сьогодні, наче він від'їжджає. Вночі було мало повітряних тривог, минулий весь день був тихий, спокійний, взагалі нічого не було. Про що це каже? Це каже про те, що, по-перше, вони бояться показати себе погано перед єдиними там оставшимися союзниками. От, що вони тут нікого не бомблять, тому нічого і не прилітало, ніяких там ракет, шахедів. От. Тому ядерна атака на Україну малоймовірна, тому що, ну, це сховати от не вийде. Да? Якщо от можна, наприклад, не стріляти по нам один-два дні, щоб не бачив цей прем'єр-міністр, то не стріляти ядеркою, щоб не бачив світ, теж можна. І тому вони цього робити не будуть. Але нас чекає масивний, мені здається, завтра обстріл, і вже не тільки мені здається, багато хто про це говорить. Так що, а може, якісь сюрпризи з нашого боку будуть завтра, там, наприклад, якийсь мостик рухне. Ну, побачимо. Завтра покаже.